Вітанечка, наш канал далі живе і процвітає. Дякую, що ви з нами. І таке. Взагалі я сьогодні таке нічого такого щось серйозного. Скоріше, от як ви думаєте, з вами вирішив порадитися, тому що, як то кажуть, одна голова добре, а пару то взагалі чудесно. Дивіться, така ситуація. Дивився по траках, по цінах. Е, ну, беушні траки, нові траки. І, в принципі, я в такому трохи в ступорі. Е, от на ваш погляд, як, як би ви зробили? Ви все-таки брали би новий трак чи брали би беушний? Ну, різниця тут ціна питання, скажімо так. Машина, е, візьмемо там Freightliner, п'ятсот тисяч, шістсот тисяч пробігу, за нього хочуть там сто тисяч, дев'яносто тисяч, сто двадцять тисяч, ну ціни різні, тобто ви розумієте, да? І нова машина там, там ціна питання сто дев'яносто, двісті, двісті з чимось тисяч. От як ви думаєте, варто брати нову машину чи, чи все-таки, ну це так, це загальне, от мені просто цікаво, як, як ви бачите ту ситуацію. Ну не то, що я, власне, це я до себе прикладаю, просто мені цікаво, власне, що ви скажете. Все-таки брати беушну машину чи все-таки краще купляти новий трак? Ну тут питання, опять же, я розумію, що можна говорити там, там ціна питання, якби проценти, які на то, на сьо, як там багато своїх нюансів впливає, але от власне по машині, якщо брати. Тяжко, от я от завжди задумуюся, все-таки як краще, краще все-таки беушний, вроді беушний візьмеш, менше за нього платити треба, більше заробляти будеш. Але ти ж не знаєш, як його до того часу обслуговували. А якщо його обслуговували не дуже добре, і той двигун тобі за якийсь там короткий період часу почне видавати перла. Але в той же ж момент так само і з новим. Береш новий, то ж не знаєш, що з новим буде. Купив новий, теж щось може гавкнути. Коротше, така ситуація, не знаю, от я дійсно, от скільки думаю, ніколи не, скажімо, до кінця не, не задумав, ну, якби до кінця не прийняв правильного рішення, от все-таки як краще. Тому що, з одної сторони, все-таки беушний трак, він, ну, він якось би поцікавіше в плані такому, що ти більше в кінці, ну, можливо, можливо, я не кажу на сто процентів, але все-таки, може, більше будеш мати. Е, на, на, потім в кінці, коли ти вже заплатиш все, що в тебе більше грошей лишиться, чим з новим. Ну, але з новим може бути менше проблем. Легше роботу знайти з новим, тому що якби нова машина, в принципі, нову машину багато хто готовий брати. Тобто така, да, така не дуже, якби, як на мене, така цікава ситуація, така дуже надзвичайно.
А я, в принципі, не знаю. Можливо, мені хтось щось підкаже, розпише, як він бачить ту ситуацію. Але все одно ціни на траки бушні підскочили надзвичайно. Дивлячись пару років назад і зараз. А що? В Нью-Брансвіку я дивився на траки, всі поза мільйон пробігу мають. Ну, фрідлайнери там, я так розумію, зелені, мені так здається, що це Мідланд виставив їх на продажу. Послухайте, поза мільйон вони мають, за них хочуть сімдесят вісімдесят тисяч. З такими пробігами, движки, двигуни, щоб брати машину, щось я, ну я не знаю, то якось, якось воно мені на голову не налазить, чесно кажучи. Скільки та машина ще проїде, і там, ну, до, хай буде до чотириста тисяч, їй прийдеться в моторі капіталку робити. Це мови нема навіть. Трансмісія теж до заміни піде. Коротше, не знаю, що то, то в Нью-Брансвіку я дивився на ціни. В Онтаріо багато машин, а ціни теж такі веселі. В основному, я так дивився, півмільйона пробіга, щоб мали. А пів, півмільйона, там шістсот тисяч. Все-таки ціна, ну, сто, сто з чимось хочуть взагалі. Космос. Ціни космос. Навіть не знаю, що вам сказати. Як, наскільки воно з тим ковідом, з тими чіпами, як вони розказують, як воно все підсадило, власне, цей ринок. Ці великі черги на нові траки, що люди там стоять, чекають до безкінечності. Отак воно, та вся ситуація отак виглядає. Ну, що будемо говорити? Будемо надіятися на краще, правильно? Що все поміняється, тому такі от роздуми, хто щось може написати, пишіть, як ви можете бачити ту ситуацію все-таки. Як ви рахуєте, краще взяти все-таки новий трак, чи все-таки беушний краще брати? Будемо рахувати, що робота, вона, в принципі, оплачується, що на беушному, що на новому, це одинаково, тільки от ці нюанси. Ну, не знаю, як ви бачите, напишете мені. Цікаво. Отак. Тому всього-всього найкращого. Дякую, що дивитеся. До нових зустрічей.